Вітаю вас у медитації з вашим вищим Я. Це ваша наймудріша, найгармонійніша частина, яка все знає, яка завжди поруч, яка направляє вас і підтримує. Вище Я завжди спостерігає за вами з любов'ю і з розумінням, ніколи не критикуючи, як люблячі, приймаючі батьки спостерігають за своїм дитям. Відпустіть зараз будь-які очікування, зручно сядьте, так, щоб спина була прямою, і довіртеся процесу. Почнемо дихати носом. Повільно та спокійно, вдихаючи вниз живота і видихаючи з нього. Дихаємо, зосередьтеся зараз на диханні, ніби у світі не існує нічого, крім вас та дихання. Вдихаємо вниз живота і повільно видихаємо із нього. Холодне повітря входить у ваші ніздрі, а тепле виходить. І подихаємо ще хвилинку, налаштовуючись на подальшу практику, заспокоюючись, прибираючи усі думки, є тільки ви та ваше дихання. Вниз живота та знизу живота видихаємо. Округлюємо, як м'ячик, і здуваємо живіт. Знайдіть комфортний для себе ритм дихання. І додайте внутрішню посмішку.
Найширшу внутрішню посмішку, на яку ви зараз здатні. Уявіть над вами образ великої кулі або енергії, можливо, як згусток енергії, можливо, це щось м'яке, як цукрова вата, або вона може мати іншу форму, структуру, можливо, навіть переливатися із невеликими розрядами всередині. Від кулі йде світло в усі сторони, дуже приємного вам кольору. Спеціально не кажу ніякого специфічного кольору, тому що вам зараз прийде той, що потрібен саме вам. Вся куля над вами світиться і іскриться цим сяйвом. І її енергія дуже масштабна. Починаємо збільшувати кулю у вашій уяві до розмірів вашої кімнати. Збільшуйте, збільшуйте її. У кого виходить, ще більшою робіть, як ваша квартира чи ваш будинок. У кого виходить далі, як квартал, ваш район. І у кого виходить ще далі, як ваше місто, можливо, країна, а можливо, і вся планета Земля. Якщо ви лишилися на розмірі кімнати або на розмірі 1,5 метри, це теж добре. Ми нікуди не поспішаємо і ні з ким себе не порівнюємо. Лише концентруємося на енергії, на її приємній потужності.
Це і є ваше вище Я. Відчуйте благосну енергію, яка йде від нього. Вона спускається потоком на вас. Впускайте її в себе, відкривайтеся їй. Хай ця благість вливається у вас, у вашу маківку, яка зараз активізується на прийом, як антена певної енергоінформаційної форми. Ви можете у маківці відчувати жар, можливо, тиск, інші відчуття. Це означає, що ваше вище Я взаємодіє з вами на рівні сьомої чакри. І вливається енергія та інформація у вас потоком, заповнюючи усе ваше фізичне тіло, усе ваше енергетичне тіло, кожне із них, і розтікається навколо вас, наповнюючи вашу ауру. Ще раз візуалізуйте цей процес, велику кулю, яка є над вами, яка сяє та іскриться, яка приємна, яка потужна. З неї йде потік світла, потік енергії, вливається вам у маківку і розтікається навколо вас, заповнюючи вашу ауру. Тримайте цей процес, побудьте трошечки в ньому. Прийшов час активізувати ваше третє око. Попрацюємо із внутрішнім баченням.
Сконцентруйтеся на точці між бровами. У когось вона може бути вище, ближче до центру лоба. І енергію, яка заходить вам через маківку, спрямуйте туди, утворюючи форму тенісної кульки. Енергія заходить згори через сьому чакру і перетікає у шосту чакру, ваше третє око. Потік стійкий, стабільний, він наповнює вас силами, енергією, світлом. Відчувайте його. Тримайте ще трошечки структуру взаємодії вищого Я із вашим третім оком. Ще буквально 3, 2, 1. І повертайтеся до загального потоку, коли зверху на вас тече енергія. У цьому відчутті світла, благості скажіть потокові: я люблю тебе, я відчуваю твою любов, вона розширює. Я відчуваю твою всеоб'ємність, твоє всезнання. Воно наповнює кожну клітину мого буття і дає мені спокій та ясність шляху. Я розумію, як мені рухатися далі.
Спостерігаючи потік, розширтеся до його меж, з'єднайтеся із ним. Усе ваше тіло стає потоком, широким, лагідним потоком всезнання. І ви течете вгору до вищого Я, підіймаючися усе вище, вище, вище вгору. Доходячи до кулі, ви розширюєтеся до її меж, зливаючись із нею. І ще ширше, ширше, ширше. Ви стаєте практично невагомими, але разом з тим потужними. Зараз вам доступні усі варіанти, усі гілок вірогідності у цьому світі. Усі ваші минулі, майбутнє життя, навички здобуті там, програми, установки набуті там. Зараз потужно прокачується ваша інтуїція, інтуїтивне розуміння процесів, подій, які траплятимуться із вами найближчим часом. Внутрішнє, глибоке їх розуміння, чому вони приходять у ваше життя. Зараз налаштовується швидше проходження кармічних подій. Відпрацьовуються зачіпки один із одним, уроки, якщо якась людина спала вам на думку. Побудемо тут трішки у стані розширення, злиття із вищим Я.
Запам'ятайте тілом, що це за відчуття єднання, як воно відчувається у потилиці, на обличчі, плечах, грудях, спині, ногах, руках. Як зараз почуває себе ваше тіло? Зайдіть у ці відчуття і запам'ятайте їх тілом. Тоді ви легко зможете їх впізнавати надалі і легко у них повертатися. Потік завжди буде з вами. Ще раз посміхніться своєю найкращою внутрішньою посмішкою і вертайтеся у своє фізичне тіло, туди, де ви сидите, досі з прямою спиною. І скажіть собі: дякую собі у теперішньому часі за цю практику. Дякую собі з минулого, що вирішила чи вирішив зробити її, що знайшов час і знайшов простір. Продовжуйте посміхатися із середини і відчувати вдячність до себе у серці. Вона зароджується у серці і транслюється із вас назовні, як Wi-Fi. Хвилями розходиться від вас. Із цього стану вдячності, єдності, єднання потихеньку відкривайте очі, роздивіться, де ви, порухайте пальцями. Вітаю вас у світі, де ви стали трохи іншими. Тепер для вас усе простіше. Любов вашого вищого Я супроводжує вас. Його знання супроводжує вас. Потужна інтуїція та впевненість у своїх кроках супроводжують вас.
Ви випромінюєте любов, вдячність, впевненість. З вами була Оля Чирук та медитація з Вищим Я.